Привіт! Давай подивимося, що особисто тобі принесуть ці вихідні, субота, неділя, 24-25 травня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Та давай подивимося, що тобі несуть вихідні, так? Хто ти взагалі, в чому ти зараз знаходишся? В такому емоційному розчаруванні маєш внутрішній конфлікт, який може переходити у зовнішній конфлікт. Ти така людина, знаєш, дуже логічно складена, ти можеш так дуже різко себе поводити, ти намагаєшся все аналізувати, ось, і намагаєшся десь знайти якісь компроміси, але не завжди це вдається. Що тобі загалом несуть вихідні, ці вихідні, так? Ці вихідні можуть принести тобі дуже багато таких роздумів і занурення у почуття. Тому що, з одного боку, ти будеш себе відчувати достатньо впевненою, тією, яка має достатньо ресурсу, достатньо розуміння, так, достатньо аналізу. І при тому ти можеш дуже різко реагувати на якісь моменти. І саме вихідні будуть занурювати тебе в якісь роздуми. Інтуїтивно буде дуже багато чого підсвічуватися. Знаєш, будуть моменти, де тебе може розгойдувати дуже сильно. І особливо, якщо в тебе є діти, зверни, будь ласка, увагу саме на них, тому що саме діти тобі підсвітять і розгойдають ті аспекти твого життя, твого сприйняття, на які варто звернути увагу. Так. Стосунки із партнером можуть зависати, можуть ускладнюватися на вихідних. Якось буде в тебе таке відчуття, наче ти закриваєшся, наче партнер відгороджується, десь не хоче тебе більше пускати. Якось так, знаєш, ти сама запускаєш подібні процеси у своєму житті зараз. І загалом така енергія твоїх вихідних, вона дуже помірна. Все рухається дуже повільно. І ти багато чого накручуєш, багато в чому, так, знаєш, невпевнено себе поводиш, десь не готова якось розкриватися. Ти підходиш до такої трансформації у своєму житті, у трансформації у своїх емоціях, у своїх думках і власному прийнятті. Дуже багато ресурсу за цим стоїть, і ти можеш самостійно його відкрити, якщо відкриєш сама себе, приймеш себе і повіриш в себе. Відпусти те, що тебе дуже зараз отут тяготить.